Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про господарське та культурно-церковне життя українських земель у другій половині сімнадцятого століття. І почнемо з сільського господарства. Хліборобство було основою господарського життя Лівобережної Гетьманщини і Слобідської України. Крім хліборобства, значної ваги набуло вирощення городини і технічних культур, зокрема конопель. Посиленому розвитку хліборобства сприяли нові форми землеволодіння, запроваджені завдяки національно-визвольній війні. Вільні хлібороби, козаки й селяни ставилися до своєї землі як до найбільшого багатства. Відбувалося освоєння пусток, луків, заболочених місцевостей. У великих старшинських і монастирських маєтках використовувалася наймана праця, що також давало змогу збирати гарні врожаї. В останній чверті сімнадцятого століття більшої ваги набуло тваринництво. У господарських козацьких старшинах тримали отари овець, гурти великої рогатої худоби, табуни коней. Серед селянських і козацьких господарств часто траплялися такі, в яких налічувалося кілька волів і кілька десятків корів і коней. Щодо розвитку промисловостей, то у господарському житті України важливу роль саме відігравало ремісниче виробництво. Під час національно-визвольної війни українські ремісники здобули право вступати до будь-якого цеху і займатися будь-яким ремеслом. Найпоширенішим було кравецтво, швецтво, ткацтво, сукнарство, ковальство, зброярство, ювелірна справа, бондарство, гончарство. У майстернях дедалі частіше використовувалася наймана праця, отож ремесло поступово перетворювалося на дрібнотоварне виробництво. Швидкими темпами розвивалися і промисли, найпоширеніше з-поміж яких було бджільництво, винокуріння, дігтярство і селітрування. Щодо розвитку торгівлі, то в останній чверті сімнадцятого століття активно розвивалася торгівля і її центрами залишилися міста. Особливо жвавою була торгівля між Лівобережною Україною, Слобожанщиною і Запорожжям. Для цього використовували водні шляхи по Дніпру, Дністру та інших річках. З утвердженням української козацької держави зросла саме міждержавна торгівля. Гетьманські універсали заохочували ввезення більшості товарів з України, проте обмежували ввіз коштовностей, коней, селітри, заборонялося продавати хліб до Польщі. Активно велася торгівля з Білоруссією, Молдавією, Туреччиною, Кримом. Постійними торгівельними зв'язками встановлювалися з Московською державою. Війна проти Речі Посполитої тимчасово послабила торгівлю з Західною Європою, яка відновилася лише після національно-визвольної війни. З України вивозили продукцію сільського господарства і промислів, увозили ж сукно, оксамит, шовки, порцеляну, косметику, прикраси, зброю, медикаменти. З Криму і Туреччини до України потрапляв папір, кава, прянощі, вина, волоські горіхи. Основою господарського життя Запорізької Січі, як і раніше, був зимівник. У другій половині сімнадцятого століття господарська діяльність козаків пожвавилася, щоправда, розвиток рільництва гальмувався постійною загрозою набігів татар і ногайських орд. Кочовики, які знаходилися в безпосередній близькості до Січі, погіршували розвиток хліборобства, яке потребувало великої кількості робочих рук, і незначна заселеність запорозьких земель. Отож, провідною галуззю господарства стало скотарство, яким козаки займалися здавна. Особливе поширення набуло конярство. Розвивались також промисли, зокрема рибальство, мисливство та бджільництво. Крім запорожців, промислами на Січі влітку займалися козаки лівобережжя і правобережжя, а також селяни й міщани з усіх українських земель. І значного рівня досягло в Запоріжжі і ремісниче виробництво. Серед козаків було чимало вправних ковалів, корабельників, зброярів. Запорозькі козаки зазвичай самі забезпечували себе набоями, тому на Січі розвивалися ремесла, пов'язані з виробництвом пороху, залізничних і свинцевих ядер для гармат. Надзвичайно важливе місце в господарському житті Чортомлицької Січі посідала торгівля. Найголовнішим і найдорожчим товаром для січовиків був хліб. Крім продовольчих товарів, запорожці купували зброю, сукно, папір, продавали ж мед, шкури, хутро, рибу, віск, велику рогату худобу та коней. Головними торгівельними партнерами Січі була Лівобережна Україна та Московія. Непостійні торгівельні зв'язки січовики підтримували з Польщею, Кримом і Туреччиною. Роз... Розвиткові торгівлі на Запоріжжі сприяло і те, що територією, його територію прилягали важливі торгівельні шляхи. Запорожці збирали з купців мито на перевозах і промахах і стягували всілякі збори на надання провідникам охорони. Козацька власність на землю складалася поступово. Козак отримував право користуватися землею, тільки вступивши до війська. За, ще за життя Богдана Хмельницького почало формуватися старшинське землеволодіння. Існували дві його форми – приватне, тобто спадкове, і рангове, тобто тимчасове.
Причому приватне старшинське землеволодіння формувалося значно повільніше. Гетьманський уряд усіляко заохочував старшинське землеволодіння, бо вбачав у ньому основу економічної незалежності України і забезпечення якої за умов наступу царату на автономію було почерговим. Царський уряд зі свого боку підтримував панівне становище козацької старшини, спираючись збільшенню її землеволодіння та привілеїв. Водночас він обмежував право гетьмана роздавати маєтки і запроваджував порядок наділення її затвердженням придбаних земель лише за царським наказом. Землеволодіння в Слобідській Україні мало свої особливості. У другій половині сімнадцятого століття там іще лишилося чимало незаселених земель і діяло право займанщини. Навколо села чи міста визначали земельну ділянку, яку розподіляли між поселенцями. Ділянки незайманої землі мав кожен полк і розпоряджався ним полковник. Право на них підтверджувався царським жалувальними грамотами. Землю отримували не тільки козаки, а за бажанням і селяни. Та більшість селян відмовилися від наділів з військового земельного фонду, оскільки це зобов'язувало їх записуватися в козаки і відбувати козацьку службу. Тому вони оселилися на землях полкової або сотенної старшини. Одержуючи у власність ділянку, селяни повинні були допомагати старшині обробляти землю. Після смерті в тисяча шістсот сімдесят п'ятого року митрополита Нелюбовича Тукальського через втручання Москви тривалий час зволікали з виборами митрополита. Царський уряд прагнув використати ситуацію для досягнення своєї мети – ввести Київську митрополію із підпорядкування Константинопольського патріархату і встановивши над нею зверхність Московського патріархату. Це можливо було б зробити, якби митрополитом був би прихильник Москви. Нарешті такого діяча знайшли. Ним виявився луцький єпископ Геодон Четвертинський. дев'ятнадцятого червня тисяча шістсот вісімдесят четвертого року зібрався церковний собор, де Геодона було обрано митрополитом. У жовтні того самого року новообраний митрополит приїхав до Москви, де патріарх Іоаким восьмого грудня тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року у Успенському соборі врочисто висвятив його. Тим часом московська дипломатія шукала способів впливу на Константинопольський патріархат, аби той дав згоду на підпорядкування Української православної церкви Московському патріархату. У травні тисяча шістсот вісімдесят шостого року Константинопольський патріарх під тиском турецької, турецького уряду погодився на відокремлення Української православної церкви від Константинопольського престолу.